Привіт, мене звати Ольга, і сьогодні ми будемо робити розбір психологічний фільму «Вчитель на заміну» дві тисячі одинадцятого року з Едріаном Броуді. Взагалі я роблю розбір вінтажних фільмів, але це був запит від одного з підписників, і я вирішила на нього відповісти, тим паче, що фільм цей я не бачила. Але коли я його подивилась, він просто взагалі перевернув моє сприйняття. Я давно не бачила настільки класного, якісного фільму. Я дуже сподіваюся, що ви дивилися цей фільм і зможете оцінити більш глибокі якісь моменти а, психологічні цього фільму. Отож, головний герой Генрі Барт, а, якого грає Едрієн Броуді, це вчитель на заміну. І це вчитель, якого запрошують, коли в школі захворів або звільнився якийсь вчитель. І, по суті, його запрошують тільки на якийсь період, коли він має, ну, в принципі, просто посидіти з дітьми. Але ми бачимо, що це не е, ситуація Генрі. Він дійсно палає своєю роботою, він дійсно хоче допомогти учням, він намагається донести до них, тим паче, що школа, в якій він потрапляє, а саме школа, яка в цьому фільмі, це дуже, це дуже небезпечна школа в поганому районі, з дітьми з поганих родин. Але, ви знаєте, коли я дивилась цей фільм, я сама ніби занурилась в своє минуле, тому що я сама після університету працювала психологом в дуже схожій школі, в не найкращому районі. І я дуже чітко пам'ятаю і учнів, і вчителів. І, знаєте, навіть згадала своє підліткове відчуття самотності. І, в принципі, я так згадую, всі, з ким я працювала, підлітки, всі можуть сказати, що цей підлітковий вік важкий, дійсно важкий, це абсолютне безкінечне відчуття самотності. Але в когось вдається а, цю свою внутрішню таку діру залатати, а в когось, як ми бачимо в цьому фільмі і в житті, в більшості людей не вдається, і вони все своє життя так і живуть з цією величезною дірою в своїй душі. Тож давайте ми подивимось. Генрі Барт а, самотній а, чоловік років тридцяти п'яти сорока, ні сім'ї, ні друзів, нікого. Єдина людина, яка в нього залишилася, це його дід, який страждає на деменцію. І більш того, його мучать спогади з його минулого. І в процесі фільму ми з'ясовуємо, що мати Генрі Вона зчинила самогубство, і така страшна травма, така страшна трагедія, вона, вона ніколи не пройде повністю, вона ніколи не загоїться повністю, цей біль, ця травма, але а, а, трошки забігаючи вперед, з цим можна працювати, і цей біль, він може бути м, терпимим, його можна трансформувати, його можна переробити, а, і жити з цим, і насолоджуватися життям попри те, що ця трагедія сталася у житті. Сам дід Генрі, він вважає себе винним у смерті своєї доньки, єдиної доньки, тому що перед тим, як вона зчинила це, в них була сварка. І після цього маленький хлопчик Генрі знайшов свою маму мертвою. Що ж відбувається в самій школі? Генрі, приходячи в школу, намагається донести до учнів якісь принципи моралі, етики, людяності взагалі. Але він стикається просто зі стіною. І чому лікарі і вчителі найбільше стикаються з тим в своїй професії, що вони просто вигорають? Давайте ми подивимось, яка взагалі людина може піти працювати вчителем. Ну, це або людина, яка мріяла бути вчителем, яка мріяла працювати з дітьми, яка мріяла донести до них щось, запалювати вогонь знань у їхніх серцях. Або це людина, яка пішла у вчителі, тому що не знайшла кращої долі. Наприклад, мріяла стати письменницею, не вдалося, пішла працювати в школу вчителем української мови і літератури. Мріяла поїхати з країни, стала вчителем англійської мови. Не знаю, там, мріяла стати видатною художницею, пішла працювати знову в школу, тому що не змогла себе реалізувати. В будь-якому випадку і перший, і другий тип, вони дуже швидко розчаровуються, тому що вони приходять в школу працювати, дітям це взагалі не дуже все цікаво. І найжахливіше, що навіть діти не сприймають вчителів як авторитетів. А чому вони їх не сприймають? Тому що сама система в нашій, в першу чергу, країні, але й в багатьох країнах, як ми бачимо з фільму і в США також, сама система побудована так, що вчителі їх прирівнюють просто до рівню нулю. Вони отримують мізерну зарплатню.
їх не поважають у суспільстві. І з цього витікає логічне запитання, чому діти, а діти дуже жорстокі бувають, чому діти, які навчаються в школі, вони можуть спитати, а навіщо мені тебе слухати? Я не хочу тебе слухати. Ти хто? Ти думаєш, я маю робити так, як ти мені зараз каже, кажеш, для того, щоб я жив твоє життя, отримував цю мізерну зарплатню, не бачив світу, не міг собі нічого дозволити. Навіщо мені тебе слухати? І, в принципі, в цьому є сенс. Навіщо нам слухати людей, які в житті, як нам здається, нічого не досягли, так? Навіть якщо це спеціаліст, який спочатку дуже сильно горів своїм предметом, який намагався дати щось дітям. Якщо в нього немає цього внутрішнього стержню, дуже важко встояти. І от цей вчитель, який відчуває знецінення на роботі, знецінення від своїх директорів, завучів, від всієї цієї жахливої системи, я як згадаю, аж страшно. Приходить додому, там в нього такі самі проблеми з чоловіками, з дітьми, з їхніми батьками, і вони нікуди не діваються. І оце внутрішнє розчарування, розчарування життям, воно накопичується роками і потім виливається, знову ж таки, наприклад, в роботі. Або воно виливається в те, що починає страждати здоров'я в таких вчителів. І це жахлива ситуація, тому що, знаєте, це якесь, ти коли особливо знаходишся в, в, от в школі, тобі здається, що це якесь замкнуте коло, з якого неможливо вийти. Нещасні вчителі, нещасні діти і нещасні батьки цих дітей. От з кого тут почати? А почати має кожен з себе. Якщо ви підліток, якщо ви вчитель, якщо ви батько чи матір, ви відповідаєте за своє власне щастя. Взагалі фільм, знаєте, є фільми, які просто вони тебе окриляють, які дають тобі відчуття надії. Оце не такий фільм. На протязі всього фільму Відчуття от, неймовірно круто передано і режисером, і оператором, відчуття якоїсь задухи, самотності, відчаю. Взагалі фільм насправді називається Detachment, що означає відстороненість. Оце правда. Кожен якби сам по собі, але в ту саму мить кожен відчуває цю абсолютну самотність. Пам'ятаєте, навіть е, декілька було моментів у фільмі, коли е, вчитель е, такий самий нещасний, з такими самими проблемами і на роботі, і вдома, е, він стоїть, він так розставляє руки на перерві, і він годинами там стоїть е, кожен день. І тут головний герой Генрі Барт підходить до нього і питає, чи все з ним нормально. І він каже: ви мене бачите? Ви мене бачите? Це було нестерпно, це було нестерпно. І дійсно багатьом, до речі, особливо підліткам, з одного боку здається, що до них всі прискіпуються, а з іншого боку здається, що їх ніхто не бачить. І це правда. Їх насправді ніхто не бачить. Ніхто не бачить їх такими, як вони є. Дуже-дуже рідко кому, а, кому щастить, в кого батьки дуже заінтересовані, цінують, піклуються, а, взагалі цікавляться життям підлітків, цікавляться їхніми інтересами, що в них на душі. А дуже часто батьки намагаються наліпити на дітей власний образ того, якими вони хочуть їх бачити. І з ними так їхні батьки себе поводили, і, і з ними до цього, і до цього, і до цього. <clears throat> Але я хочу сказати, що ви можете розірвати оце жахливе коло, розірвати це відчуття безкінечної депресії і самотності. Повертаючись до сюжету фільму, здається, що наш головний герой, от ще, ще трошки, і він впаде. Ще трошки, і він сам не витримає. Ще трошки, і він вибере шлях своєї матері. Але от якраз таки це відчуття а, допомоги, так? Можна, звичайно, сказати, ой, в нього синдром рятувальника. Можливо. Але саме цей синдром рятувальника, він його рятує насправді. Тому що він ставиться до цих дітей так, як хотів би, щоб поставились колись до нього. Він намагається протягнути руку допомоги.
Яким би жахливим був наш світ, якби не було таких людей. Правда ж? Це повертаючись до теми, що всі, всі зараз намагаються наліпити якісь ярлики, і як мало просто хороших людей. А в фільмі є ще один важливий момент. Це дівчина Мередіт, неймовірно талановита художниця, учениця в класі Барта, <clears throat> яка теж відчуває неймовірну самотність, депресію. І на якийсь момент вона ніби виходить з цього відчуття, коли на неї, як на ученицю, звертає увагу Генрі Барт, але через те, що він злякався того, що його можуть звинуватити в тому, що він якось до неї залицявся, він її якби трошки відштовхує від себе, і це от виявилося останньою краплею для неї. І вона знов ж таки на його очах і на очах всієї школи вона вчиняє цей демонстративний е, суїцид. І це страшно. І таке буває. І я пам'ятаю, як коли я працювала в школі, якраз була е, така ситуація, що <clears throat> коли в місті хтось з дітей скоює самогубство, далі йде хвиля послідовників, тому що підлітки вважають, що якщо хтось це зробив, якщо в нього вистачило сил, то і в мене вистачить. І я проводила тестування дітей, і було двоє діток, один хлопчик і одна дівчинка, в яких були суїцидальні тенденції. І в дівчинки просто була дуже сильна депресія через горе, а хлопчик дійсно був в одному кроці від самогубства. І ви знаєте, що найжахливіше? Ви ніколи не скажете. От так зовнішньо ніхто ніколи не скаже. І от хлопчик теж, в нього це було відчуття абсолютної самотності. Тому я хочу сказати, як от вийти з цього стану? Як от ви, підліток, вчитель, взагалі будь-яка людина, яка це відчуває, перше, це зрозуміти, що ви можете з цього відчуття вийти, воно не буде вічним. По-друге, якщо ви, у вас жахливий день, жахлива мить, і ви думаєте про найжахливіше, Просто перетерпіть. Тільки сьогодні. Тільки сьогодні просто перетерпіть. Завтра вам стане легше, я обіцяю. Другий момент. Шукайте допомогу. Є неймовірна кількість безкоштовних служб, психологів, які вам будуть допомагати. Вам потрібна допомога просто людини, з якою ви зможете поговорити, поспілкуватися. Третій момент. Почніть вести щоденник ваших почуттів. Це дуже важливо, це дуже допомагає. Шукайте вашу групу підтримки. Шукайте людей, які до вас добре ставляться. Серед однокласників, серед друзів, колег, серед родичів. Навіть якщо це якась дальня-дальня бабуся, якщо вона вас підтримує, спілкуйтеся з нею, дзвоніть їй самі. Вам потрібно навколо себе мати оце коло людей, які вас люблять, вірять у вас і підтримують. І не забувайте мріяти, обов'язково. Обов'язково мрійте якомога більше. Сьогодні, можливо, трошки більш емоційне було відео. І зазвичай я більше розказую про сюжет, але мені здається, що це фільм, який нікого не залишить байдужим. Це фільм, який підіймає такі тоненькі струни нашої душі і нагадує нам, як важливо інколи протягнути руку допомоги людям, які нас оточують. Я бажаю вам гарного вечора. Всім па-па!